Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Megane у чорному кольорі дві тисячі сімнадцятого року з один і шість дизельним двигуном. У нас тут присутній безключовий доступ, також датчики сліпих зон. Всередині у нас чорний шкіряний салон, електросклопідйомник, електрорегулювання, електроскладання, також підігрів керма. Автомобіль у нас в дуже гарному доглянутому стані, мультикермо, пробіг у автівки двісті двадцять три тисячі. Велика штатна магнітола, парктроніки триста шістдесят, двохзонний клімат, підігрів сидінь, шестиступка, електроручник. Насправді досить хороша, гарна комплектація, сидіння у хорошому стані. Позаду у нас також гарний стан сидінь, електросклопідйомники позаду також. Автомобіль в універсалі з великим міським багажним відділенням. Хороша гума Мішелін сімнадцята. По техніці автомобіль без ніяких питань та нарікань. Приїхав сюди з Європи. Також присутній фаркоп. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцова, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.